Доброго ранку, мої любі малятка! До нас у гості завітали мишенята. Вони цілий день гралися і так заморилися. Давайте пригостимо їх чайком. Ой, малята, а що ми забули зробити? Помити рученята, а мишенята лапки. А що потрібно нам, щоб помити? Мило і водичка. Ану, послухайте, як співає водичка. Сказали с-с-с. Водичко, водичко, умий моє личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Діти, а де наша водичка? У крані. Давайте мишенятам намалюємо водичку. Намалюємо? Так, приготуйте, матусі, аркуш паперу з намальованим краном, фарби синього кольору і пензлик. І приступаємо малювати. Згори донизу, крап, крап. Згори донизу біжить водичка. Яка гарна у нас вийшла робота, і мишенята дуже вам дякують. До побачення, мої любі! Будемо чекати на ваші роботи.